Тому що з'явилась новина е, у, на сайті К М Д А про те, що від сьогодні оплата за проїзд із банківських карток у столичному громадському транспорті буде стягуватися не за кожну поїздку окремо, а за кожні дві поїздки разом. В К М Д А кажуть, що ці зміни стосуються оплати, коли ви платите пластиковими банківськими картками через Apple або Google Pay. Якщо вона списуватиметься впродовж одного дня. Тобто, якщо ви, наприклад, сьогодні тільки один раз з'їздили, з вас не стягнуть за дві поїздки, з вас списання відбудеться за одну тільки поїздку після двадцять першої нуль нуль уже. Оплата ку ар-квитками і поїздками на таких картках, як у Слави, так, на транспортних синеньких, залишається без змін. Звичайно, що от не тільки ви нам у Viber написали, багато вже людей відреагувало у соцмережах, почали люди скаржитись на те, що не розуміють, як працюватиме оплата. Давайте ми подивимося, які найперші застереження мають люди.
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Так, я помітив, що банківською карткою за двох не сплатиш. Як заплатити за дитину, яка навчається не в Києві? А якщо дитини дві, три, для чого це все?
Чому банківською карткою можна заплатити лише за одного? Два рази приклав, два рази списало кошти.
А чому це я не можу сплатити за кожну поїздку окремо? Я хочу сплачувати за кожну поїздку окремо. Хто вирішив, що за дві поїздки разом?